Привіт всім, хто зараз дивиться це відео. Хочу показати послідовність виконання моєї роботи. Зараз я взяла твердосплавну фрезу, кукурузка, плавними і зовсім не надавлюючими рухами знімаю старе покриття. Відкориговую вільний край по формі миндаль. Надалі зашліфовую нігтьову пластину недавлячими рухами пилочкою сто п'ятдесят гріт. Апельсиновою паличкою відштовхую налипшу тоненьку кутикулу. Ще мені в цьому допомагає фреза нирка. Ножицями зрізаю нашу кутикулу. Далі праймер. Втираючими рухами наношу базу якомога ближче до кутикули. За нею йде тверда база для додаткового зміцнення нігтьової пластини. На іншому нігтику хочу показати нанесення гелю для фону під дизайн. А ось і колір в два шари. Топове покриття та сам результат. Дякую, що були зі мною.